Спеціальний посланник президента США Стівен Віткофф вважає, що телефонна розмова Дональда Трампа та очільника Кремля Росії Володимира Путіна дев'ятнадцятого травня, тобто сьогодні, буде дуже успішною і вирішить певні непорозуміння і приведе нас туди, куди ми повинні дійти. Посланник Трампа відмовився коментувати відмову господаря Кремля приїхати на переговори до Стамбула, але наголосив, що вірить в успішну розмову лідерів США та Росії. Вони, каже Віткофф, ну тобто Путін і Трамп, знають один одного. Президент рішуче налаштований досягти чогось у цьому питанні, і якщо він не зможе цього зробити, то ніхто не зможе. Певною мірою кожна сторона відстоює свою позицію. Я думаю, що понеділок буде важливим днем для визначення того, де ми перебуваємо і як ми завершимо ці переговори, каже Віткофф. Вражає насправді, що прогнози представників Білого дому, нинішньої адміністрації президента США стосовно того чи іншого періоду переговорів з російською стороною, ці прогнози, вони все грандіозніше і грандіозніше. Ми неодноразово чули від самого президента США Дональда Трампа про те, що ось буквально цього тижня, ось наступні дні, вони стануть настільки важливими, настільки виріш... вирішальними. Але зрештою, відтоді, як ведеться активна, принаймні, фаза цих переговорів і публічна фаза переговорів американської сторони з російською, американської з українською, українська сторона за цей час зробила немало і готова до миру. Російська сторона натомість демонструє абсолютну неготовність до миру, і це не голослівно, тому що ось ще одна новина цього ранку. За оцінкою Американського інституту вивчення війни, Кремль не готував російський інформаційний простір до укладення мирної угоди та чи закінчення війни з Україною.